Ну, я Юлія Лукіша, я представляю Тернопільський обласний методичний центр народної творчості, безпосередньо являюся заступником директора цієї установи, ну і представляю загалом всю культурну сферу Тернопільщини. Зі мною також присутні в цій школі представники з Тернопільщини, які з нами дуже активно взаємодіють у культурних проєктах. Приблизно через рік це має бути проєкт, який найперше він націлений на базові потреби самих жителів Тернопільщини. І, можливо, це буде якийсь проєкт, направлений на регіональне співробітництво, направлений на розвиток наших територіальних громад, який об'єднає, що нашу сферу культури, заклади культури, бібліотеки, музеї також об'єднає приватне підприємництво, приватний малий бізнес, середній бізнес. Також, можливо, долучаться до нас представники волонтерських організацій, громадських організацій. Ну, та й всі, по суті, активні, ініціативні люди, які зацікавлені розвитком культури в нашому регіоні. <laughs> Хотіло б це не спойлерити, тому що я вже знаю, в мене намічений шлях, що я буду робити впродовж наступного місяця. Ну, коротенько скажу, грантова діяльність – це дуже великий шанс розвинути і власні ініціативи, і допомогти, для прикладу, громадам розвиватися. Але що точно зроблю, це далі буду продовжувати шукати грантові програми, щоб я могла розвинути вже існуючу ініціативу. Тобто в мене вже є план реалізації, в мене вже є ідея, в мене вже навіть є коло партнерів. Трошечки потребуємо, може, фінансів, трішки сприяння. <laughs> Чесно кажучи, людей, зацікавлених в культурних проєктах, чимало. Кого точно бракує, це кваліфікованих фахівців. Їх насправді дуже мало. Або ті існуючі працівники, вони не володіють достатньою кваліфікацією. Бракує точно локацій, місць, приміщень. Приміщення наявні, вони, на жаль, можуть бути малесенькими, тобто вони не покривати потребу в відповідній квадратурі, або знаходитися в віддалених частинах міста, в віддалених частинах громади. Тим більше умови в таких приміщеннях можуть бути недостатні, особливо в умовах сьогоднішньої погоди чи зимової погоди.
І, напевно, ну от фінансів це точно. Тому що ми розуміємо, щоб реалізувати гарно будь-який проєкт, це потрібні не тільки партнери, не тільки місце, не тільки базовий споживач нашого культурного продукту, а й фінанси, ресурси. Всі учасники школи, вони, по суті, всі потенційні партнери. Це дуже цікаві люди. Кожен фахівець, кожен лідер, кожен ініціатор думки, він має свою позицію, тобто свою думку, яка сформована на його досвіді роботи. От я володію своїм досвідом роботи. Він в мене не малесенький, скажімо так, але я також потребую іншого досвіду, тобто досвіду потенційних партнерів. І от сьогодні я і вчора мала можливість попрацювати і поспілкуватися з представниками музейної справи, не Тернопільщини, з представниками театральної справи, також не Тернопільщини, і з представниками бібліотечної справи. Ну і, звісно ж, з громадської організації. Це був дуже цінний досвід, особливо коли нас формували в різноманітні компанії. З кимось було легше працювати, з кимось було тяжче, але знову ж таки, досвіду поганого чи, скажімо так, тільки хорошого не буває. Досвід – це завжди досвід, це завжди в позитивному ключі. Наша сила взаємодії. По суті, ми, коли працюємо у власних командах, ми виконуємо статутну діяльність зазвичай. Ми не часто маємо свіжу кров в своєму колективі, не маємо вливання, не маємо свіжих ідей. Інколи виникають певні ініціативи, якщо щось стається, чи буквально десь ми почерпнули емоції, які нас мотивували, чи десь вичитали про відповідну програму, чи чогось нам бракує. Але направду, коли ми об'єднуємося з партнерами, зокрема, ми шукаємо різних, різноманітних громадські організації, інші установи, ініціативи там фізичних, скажімо так, осіб, ініціативи митців, ми розширюємо свою візуалізацію свого проєкту. Ми можемо уявити собі зовсім інші масштаби і зовсім інший розвиток цього проєкту під час його реалізації. І, відповідно, потенційні партнери – це потенційна допомога. Тому що коли ми грузнемо часом в деяких моментах, чи в кошторисі, там, на що ми маємо, що ми закупити, що ми потратити, чи, до прикладу, на якихось процесах, от хто за що відповідає, якраз партнери в той час дуже слушно можуть підмітити щось, щось підказати і чимось допомогти.